Пачерпілоренте, іспанський композитор, автор багатьох симфонічних поем, опер, балетів та великої кількості Сарсуел. Він народився в Вал валенсійському містечку Вільєне і в 6 років залишився без матері. Його батько, який був перукарем, був страстним любителем іспанської музики, і разом з братами Роберто Спіртом років вчився грати на флейці та інших музичних інструментах. А вже з 9 років він грав у вуличних оркестрах нової музики, які були на той час поширені в Іспанії. Наш концерт відкриває Роберто Чепі і Лоренте Арія Луїзи з Сарсуели, дочки Заведея, у виконанні лауреата міжнародних конкурсів Анастасії Кіщук за роялем. Вікторія Савченко, зустрічайте!